Як бачити хороше, якщо все погано? Перш за все, треба зосередитись на тому, що вже є добрим. Все те, що приносить нам задоволення. Люди, речі, ситуації, безліч радісних моментів в нашому щоденному житті, про які ми швидко забуваємо. По-друге, важливо усвідомити і не боятися взяти на себе відповідальність за своє життя. Робити більше того, що є корисним і правильним особисто для вас. По-третє, сприймати важкі ситуації в нашому житті як можливості для розвитку, навчання, для того, щоб стати сильнішим і кращою версією себе. Все це насправді може змінити нас і наше життя на краще. Ну і останнє, ніщо не триває вічно. Життя і всесвіт постійно змінюються, тому все тимчасово і труднощі також. Тож краще посміхнутися Всесвіту і, можливо, він відповість вам тим ж.